Привиди минулого. Привиди минулого, йдіть від мене геть. Шлях до вас зачинений, там нема життя. З вами у минулому залишилась смерть. Назавжди йдіть від мене в саме небуття. Привиди минулого, був у вас у полоні. Він навчив мене цінити кожну Божу мить. Не турбуйте, відійдіть, у вас брудні долоні. І моє майбутнє більше вам вже не купить. Привиди минулого, є до вас питання. Тримаєте в заручниках, що у вас за мета? В чашу терезів поклали радість та страждання. А своє життя почав я з чистого листа. Сто ночей, сто днів. Вже сто ночей, а також днів. Тебе немає більше поруч. Душею всій своїй хотів, щоб ти була праворуч. Ліворуч, тільки без різниці, які були твої роки. Душа злетіла тінню птиці, все відбулося навпаки. І стало так, як мало бути. Доля людини – це не гра, а пам'ять не дає забути, чому зі мною є хандра. Життя триває без перерви, мандрівка є серед світів. Душевна біль стискає нерви, вже сто ночей і сотню днів. Принцеси. Зніміть з себе принцес корону, вона спадає в очі вам. Несете згадку про ворону, яка повірила словам. Дивіться в дзеркало уважно, життя не казка чи роман, а в ваших мріях переважно казки, ілюзія, оман. Змивайте сни ще з позаранку, ви не в кареті, ви в піску. Принцесою не бути в замку, він в мріях створений з піску. Зніміть рожеві окуляри, щоб мати відповідний звіт. І сонце не затулять хмари, вам повернеться цілий світ.
Питаю себе. Сам собі роблю питання, вірний шлях мого буття, перешкоди та змагання, що несуть моє життя. Намагаюсь жити в мирі, не тримати в собі гнів, щоб сім'я була в квартирі та любов без зайвих слів. Може, в серці віри мало, в те, що все в моїх руках. Може, ставлюся зухвало до життя, воно як птах. Вгору йти, єдиний вихід, шлях з гори веде у яр, міст в минуле, наче привид, міст в майбутнє, Божий дар. Слова поетів. Завжди пам'ятаю поетів слова. Щасливі не пишуть поеми. Хворіє душа і болить голова. Є сутність цієї теореми. Душевно хворіють вони все життя. Нема більш ранимих у світі. Їх діти духовні підуть в майбуття, як спадщина при заповіті. Вони босоніж та по гострим камінням йдуть, відчуваючи спрагу. Їх шлях зупинитись не може падінням, воно їм дарує наснагу.